В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфона створювати схеми, створювати їх у програмах Word або ж Google Документи. Одразу кажу, на жаль, ми не зможемо їх створити напряму в цих програмах, ну, хоча в Word ми можемо це створити, але там це виглядає не дуже гарним чином. Давайте подивимося, як це ми можемо додати, створити новий документ, вибрати, що він створюється на цьому пристрої, саме на цьому пристрої. Обираємо новий документ. Тут ми можемо додавати різноманітні фігури, які будуть у нашій схемі. Для цього я одразу переключусь у режим подання як для друку, як з аркушем. Далі на вкладочці «Вставити» тут є фігури, які ми можемо обрати. Наприклад, ось цю фігуру ми можемо обрати. Всередині цієї фігури записати якийсь текст. Ну, ваше завдання створити про види комп'ютерів ось цю схему. Записуєте, але, як бачите, треба це все ще зменшувати, змінювати. Якщо у вас декілька отаких фігур має бути, ви маєте їх скопіювати, певним чином переміщувати, з'єднувати, тобто це не дуже зручно. Тому, щоб спростити оце виконання цього завдання, я зараз приберу це все. На, в Google документах ми взагалі не можемо додавати фігури, якщо працюємо на смартфоні, тож я пропоную вам створити, скористатись браузером і скористатись сторонньою програмою. Я використаю браузер. В пошуковому запиті впишу назву сайту Bubble Us. Це сайт для створення ментальних карт або ось таких схем. Скористаємось цим сайтом. Тут далі робимо, натискаємо на кнопку Mind Map Now, тобто створити зараз карту знань. Воно може не одразу підвантажитись, тоді натискаєте ще раз або чекаєте, поки воно підвантажиться. От воно підвантажилось. Тепер говорить, що щоб зберегти свою карту, зареєструйтесь або увійдіть. Нам це не потрібно, ми просто її одразу вивантажимо і додамо до нашого документу. Тому натискаємо ОК, але більш нічого не робимо. Далі, на цьому основному вузлику ми пишемо, що нам потрібно зробити. Ми пишемо назву нашої карти знань, види комп'ютерів, види комп'ютерів. В попередній темі у вас уже про це трішки було. Далі, щоб додати новий вузлик, який з'єднується з цим, ми натискаємо на оцю кнопочку внизу. Додали. І які у нас є комп'ютери? Є е, стаціонарні. Якщо потрібно додати сусідній вузол, то ми натискаємо на кнопочку з плюсиком праворуч від нашого вузлика. Знову натискаємо, щоб писати, є портативні.
і є мобільні. Записуємо, записали. Далі для, до кожної з груп ви теж можете розписати, які саме там будуть комп'ютери. Натискаємо на стаціонарні, натискаємо на ось цей плюсик внизу, щоб а, додати підпорядкований вузлик. І на цьому вузлику пишемо, що у нас до стаціонарних належать настільні комп'ютери, суперкомп'ютери, наприклад, теж вони будуть стаціонарними. І так далі. Пригадуєте, які ще є, наприклад, моноблоки сюди ще входять. Суперкомп'ютери, суперкомп'ютери. Портативні так само. Натискаємо на портативні, натискаємо, щоб додати підпорядкований вузлик на плюсик внизу, і додаємо. До портативних у нас належать, наприклад, ноутбуки, належать нетбуки і так далі. Таким чином, доповнюєте оцю схему далі своїми варіантами. Для цього або пригадайте те, що ми з вами вивчали, або скористайтесь мережею інтернет для пошуку, але схему створюєте самостійно. І далі ще одне, коли ви натискаєте на сам ось цей вузлик, один із вузликів, у вас вгорі з'являється можливість з правого боку ось це видалити, але ми видаляти не будемо. Далі додати стрілочку, ну це теж, якщо ви робили так, як я зараз, ця опція вам не потрібна. Ось ці дві опції ліворуч, вони, на жаль, на смартфоні не працюють, вони мали б допомогти налаштувати це все, але так як вони не працюють, тож не звертаємо на них увагу. Але ось ця середня опція вгорі, натиснувши на неї, ми можемо вибрати трішечки зовнішній вигляд, змінити, як буде виглядати наша карта. Наприклад, зробити отак колом, вже трішки краще виглядає. Або ж теж натиснути на якийсь вузлик і замість кола обрати Grid Right, праворуч. Так ще, як на мене, краще. Коли ви ось це налаштували зовнішній вигляд цієї карти знань, створили її, можете переходити до того, щоб зберегти її. Для цього вгорі є ось тут кнопочка «Вивантажити», натискаємо на неї, обираємо JPEG або P N G. P N G має прозорий шар.
Зараз зачекаємо, поки воно. Тут воно може відкрити нове, нову сторінку і показати, що блокується спливаюче повідомлення. Спливаюче повідомлення дозволяєте завжди на цьому сайті. Можете один раз, але краще завжди, тому що з першого разу воно не спрацює. Натискаємо другий раз, чекаємо. І знову пишеться про проблему. Говориться, Google Chrome рекомендовано використовувати для цього, тож ви можете скористатись Google Chrome. О, в мене, в принципі, навіть не Google Chrome, але завантажилось. Є, воно збереглось. Тепер можемо подивитись у галереї, ось воно у нас збережене. Якщо потрібно, можемо обікнути там трішечки, зберегти. І оцю карту, у цю схему вставляєте в текстовий документ. Залежно від того, що у вас встановлено, чи у вас встановлений Word, який ви використовували для попереднього завдання. Для цього заходите в Word, в правому верхньому куточку натискаєте на плюсик, обираєте цей пристрій Documents, створити в розташуванні цей пристрій Documents або Downloads, я ще теж часто використовувала, що зараз мені такого не пропонує, ну, нехай. І обираємо новий документ, і в цей документ ми вставляємо ось цю нашу схему. Основне – вставити зображення, фото і обираємо нашу схему. На цій схемі, на жаль, є ось той логотип Bubble Us цього сайту, але для даного завдання це не принципово, для майбутніх завдань можна буде знайти якісь інші, інші карти знань і ними скористатись. Якщо безкоштовно створювати, то це, як на мене, одна з найзручніших можливостей для такого створення. Далі зберегли цей документ і його мені надсилаєте. Спільний доступ, наприклад, хоча ні, спільний доступ тут не дуже добре працює. Три крапочки. Якщо не знаєте, де воно збереглось, натискаєте три крапочки, зберегти як, зберігаєте як окремий документ, цей пристрій, наприклад, download і зберегти. Якщо говорити про роботу із Google документами, в принципі, дещо схоже працювати. Заходимо в документи, створюємо новий документ, натиснувши на правий нижній куточок з плюсиком. Документ створюється, в нього ми додаємо зображення, плюсик вгорі, обираємо зображення з фотографій і обираємо останнє. Тепер ще один момент, який зручно було б налаштувати отут в Google документах, переглянути це все у вигляді, до речі, В, в Microsoft теж, чи ні, в Microsoft воно якраз, здається, з'явилось на весь екран. Раптом що, ось є кнопочка «Переключитись на перегляд на смартфоні» і переключитись на перегляд цієї сторіночки. Тут бачимо, що дійсно воно займає всю сторінку. В Google документах воно так всю сторінку не займає. Подивимось, скільки воно місця займає на сторінці. Для цього натискаємо три крапочки, попередній перегляд. Бачимо, воно дуже маленьке. Я хочу його збільшити на всю сторіночку. Для цього натиснула три крапочки попередній перегляд, щоб він був вибраний, щоб ми бачили всю сторінку. Далі натискаємо на самому зображенні і за лівий нижній куточок розтягуємо вниз. Розтягуємо, щоб воно займало більше місця. І тепер натискаємо в лівому верхньому куточку на галочку, щоб воно збереглось тощо. Але є ще один момент для Google документів. Якщо ви хочете ним поділитись як документом, тоді отам вгорі натискаєте на а, людину з плюсиком. Далі обираєте кнопку «Без загального доступу», «Обмежений доступ» і замість обмеженого доступу обираєте всі, хто має посилання. Налаштували це. Тепер в правому верхньому куточку натискаємо на саме посиланнячко, і оце посиланнячко ви можете надіслати мені, щоб я теж змогла переглянути, подивитись, що ви виконали, перевірити, чи самостійно ви це виконували, чи ні, і так далі. Чекатиму на ваші виконані завдання. Сподіваюся, у вас все вийде. Якщо є питання, пишіть, і до зустрічі в наступних відео.